Їду в гараж, думав пофарбувати двірники, супорта, але бачу, що такий сильний вітер, пилюка летить, і розумію, що я не зможу нічого сьогодні пофарбувати. Зараз добавлю масла, бо вчора поміняв, замінив, а мені сьогодні пише ось отак. Ух, як спекотно в машині, на вулиці тридцять градусів, і я увімкнув пічку на максимум, та ще й увімкнув рециркуляцію повітря в салоні. шістдесят градусів дує в мене зараз в обличчя. Це я роблю для того, щоб зараз, після того, як я сьогодні покатався з кондиціонером, ми зараз осушуємо іспаровувач. Вмикаємо пічку на повну, вентилятор на максимум, вмикаємо рециркуляцію повітря в салоні. Зараз іспаровувач в нас висушиться після того, як кондиціонер попрацював. І будемо розбирати бардачок, і будемо спеціальним засобом очищувати кондиціонер. А з машини я пішов, тому що в мене вже обличчя все аж мокре. А чистити будемо за допомогою ось такого засобу, який я купив ще у двадцятому році, і він п'ять років простояв. І, до речі, в нього срок придатності п'ять років, і сімнадцятого листопада в нього виходить термін придатності, тому зараз ми його використаємо. Що я хочу сказати про цей засіб. Тут так все розписано про нього добре, що він прям чуть би його їсти не можна. А на Ютубі я подивився відео, де розповідають про діючу речовину цього засобу. В багатьох засобах для очистки кондиціонера використовується ізопропіловий спирт. В цьому ж засобі Runway використовується бутилгліколь. Ця речовина погано впливає на нирки та печінку. Так, ну що, думаю, можна вимикати.
Так, ну що, розбираємо бардачок. Десь під якимось відео, де я міняю фільтр салону і розповідаю, що треба де відкрутити для того, щоб витягнути бардачок, хтось захотів показатись дуже розумним і написав з таким сарказмом, типа, а ще треба зняти бампер, а ще треба зняти то сьо. Але насправді, ну, дійсно, ну, для того, щоб добратися до фільтра, який ось тут знаходиться, ось, ось, ну його тут зараз не видно. Для того, щоб його витягти, треба зняти бардачок. Для того, щоб зняти бардачок, треба зняти ось цей пластик, треба зняти ось цю пластикову накладку. І тут також будуть у нас винти. Якась фігня незрозуміла, чому воно потерло мені ось тут двері цією штукою. І навіщо вона потрібна, хтось знає? Вона якось неплотно сидить. Блін, ніфіга собі, я такого ще не помічав. Беремо пластикову лопаточку, відкриваємо бардачок пластиковою лопаточкою, обережно знімаємо цю накладку, але тільки для того, щоб її зняти, треба зняти спочатку ось цю штуку. А для того, щоб зняти її, треба зняти ось цю штуку. Ну ви, коротше, зрозуміли, да? Ось так хоча б частково ми її знімаємо. О, треба буде компресором тут повидувати пилючку. Зараз з пилососом повбираю. Так. І знімаємо ось цю штучку. Обережно. Всі пуклі в нас цілі, зараз ми її помиємо. Поприбираємо тут бруд весь. Так, отут в бардачку у нас була заглушечка. Також обережно її знімаємо. Так, і тепер можна лопаточкою знімати цей пластик. Тепер він зніметься у нас. Знімаємо. Обережно тут у нас провода на вимикач подушки, коли ви дитину везете на передній сідушці. Так, і Ось оцей вінт нам треба буде викрутити. І також ось ще один. По-моєму, зараз подивимось. Да, оці два. Викручуємо. Для того, щоб не заважало, для того, щоб нам цей пластик не заважав, можна його відщолкнути. Так, відщолкуємо і викручуємо. Для того, щоб викрутити, нам знадобиться торкс. Торкс Т двадцять нам потрібен. Ось ми і добрались до нашого фільтра. Ось де він знаходиться. І що я думаю, як я хочу почистити осушувач кондиціонера. Я думаю зробити це через ось цю трубку, через яку подається холодне повітря у бардачок. Тому що з ями я не залізу для того, щоб в трубку конденсата забризгати, тому що отвір знаходиться десь під за тепловим екраном, і мені і вихлоп буде заважати, і тепловий екран буде заважати. Сюди я ніяк не доберусь. Ось я нащупав цю манжетку, но долізти до неї, щоб її зняти і через неї засунути трубочку, ну не хочеться, тим паче її можна пошкодити. Тому зараз я просто-напросто ось цю трубочку знімаю тут, знімаю тут, і тут вона, по-моєму, повинна викрутитись. Ось таким чином. Оп, все. І ось ми можемо бачити осушувач наш кондиціонера. Ну, якщо я вирішив тут вже все поприбирати, то було вирішено і відкрутити сидіння, тому що я хотів достати свою сім-карту, яка в мене дуже давно залізла під лижу, я не міг її дістати. У мене ця сім-карта є сімка, а фізична була тут під сідушкою. Так, ну що, тепер тут можна зараз поприбирати оце все. Цей весь бруд. І буде тут чистесенько у мене. Жабки не плавають. Все сухо, все чисто. Так, пилисосимо. А краще я зараз задую сюди цей засіб і буду займатися далі автівкою, а засіб буде виконувати свою роботу. Нам пишуть: добре стряхніть балон перед використанням, вимкніть кондиціонер та запустіть двигун на холостих обертах. Використовуючи подовжену трубку, розпиліть засіб у вхідні грати відбору повітря і в дренажну трубку випарювача кондиціонера.
Заглушити двигун, дати засвоїтись засобу протягом п'яти хвилин. Знову запустити двигун та залишити працювати на холостих обертах протягом десяти хвилин, ввімкнувши систему вентиляції на повну потужність. В процесі очистки аж до повного випаровування необхідно тримати вікна і двері автомобіля відчиненими. Пішов я запускати двигун. Спробуємо вимкнути вентилятор. Бо про це щось нічого не пишуть. Вони пишуть, що потрібно на холостих обертах, щоб працював двигун, а про роботу вентилятора вони так і нічого не пишуть. Пишуть просто, що треба вимкнути кондиціонер. Задув я навіть у жабри, хочу подивитись, почистить чи не почистить. Десь тут капає, протикає. Ага. Не дуже хороша була ідея сюди заливати. Хоча в інструкції тут так і пишуть. Ну, а в відео багато хто розповідає, що це все просто для гарної картинки нарисовані оці дефлектори, куди треба задувати. Але все ж таки хочеться теж їх почистити, бо я розумію, що всередині дуже багато вже пилу і бруду. І багато хто каже, що через дренажну трубку цей засіб не є дієвим, тому що незрозуміло, дістала трубочка до іспарителя. Ну, як я можу бачити, в мене вона до іспарителя дуже добре достає. Ми його навіть можемо бачити. Тому задуваємо. На одному із відео, яке я дивився на Ютубі, розповідають, що цей засіб дуже-дуже шкідливий для нирок та печінки, і що він дуже добре через шкіру Проходить. Ось, о, поки сиджу, ось звідси капає. І ось мені на руку потрапило. Уже червона рука стала. Глушимо двигун. Дати засвоїтися засобу протягом п'яти хвилин. І через п'ять хвилин знову запустити двигун та залишити працювати на холостих обертах протягом десяти хвилин, вімкнувши систему вентиляції на повну потужність. Тобі ж зараз ми чекаємо і потім запускаємо. Як можемо бачити, дивіться, як прочистила дренажний отвір. Дивіться, як чистесенько всередині. Все вимило, все вичистило. Так, ну що, в нас поки є час попилисосити та прикрутити на своє місце сидіння. Забув замінити фільтр, і ще я хочу всередині пилисосом пройтись, щоб вже знати напевно, що в мене тут не буде пилу та бруду. О, ого, ого-го, я відчуваю, скільки там листя в мене. Дивіться, скільки всього насипалось. Ого, оце да. Оце да. Тільки треба дуже-дуже обережно пилисосити, тому що ось тут вже у нас радіатор знаходиться, щоб його не пошкодити, тому що я так впевнено туди поліз пилисосом, щоб не пошкодити соти. Підняв коврик, дивіться, що я тут знайшов. Це ж ось моя розетка. Я думаю, чому вона не під'єднана? Ось роз'ємчик. Вона повинна бути під'єднана. Чому її від'єднали, я поняття не маю.
Но в мене штепсель є під бампером. В багатьох автівках, які пригнані не дуже теплих стран, де холодно, де потрібно встановлювати вентилятор для того, щоб охолоди-, підігріти салон, встановлюють такі ось розетки, і вентилятор під'єднується в салоні. В бампер врізається штепсель, в який вже під'єднується двісті двадцять від вашого будинку. Може навіть під'єднати, і буде воно все працювати в мене. Бо я все думав, чому самого дрота немає. А він тут все весь час лежав. Ставимо новенький фільтр. Перший раз такий купую. В мене був до цього вугільний. Він трішки в нас дорожче був. Так, що ставимо? Як ми можемо бачити, на цьому фільтрі також нема защолки. Тому так само будемо фіксувати його за допомогою самореза в отвір, який вже є у нас на самому кожусі корпусі пічки. А, ні, я трішки помилився, ось вусика є. Фіксатор є у нас. Так, а якою стороною він повинен стояти? Начебто ось так. Як можна засунути цей фільтр, не знімаючи бардачка? Бачите, в нього є такі прорізі. Ми просто його ламаємо, і він гнучкий становиться. Тоді його можна засунути. Але я притримуюсь такої думки, що краще робити так, як повинно воно бути. А дрот, я вам хочу сказати, такий важкий. Так.
Перестав кататись полями, то тепер можна і автівку приводити до ладу. Фільтр, я знаю, що в мене тепер буде чистесенький, тому що я вже не буду їздити по пилюці. Будемо приводити автівочку до такого стану, до якого вона повинна бути. Тепер треба запустити двигун та залишити працювати на холостих обертах протягом десяти хвилин, увімкнувши систему вентиляції на повну потужність. Все на своєму місці, бардачок прикрутив, порядки навів. Зараз це все помиємо, начистимо поліролькою. Сідушку трішки зараз також почистимо. Ще долив я мастило. Наступний день прийшов я, сів в автівку, увімкнув обдув салону, кондиціонер я не вмикав. І відчувається запах якоїсь саніни і трішечки запах цього засобу. Я сподіваюся, що воно за сьогодні все вивітрюється. Тому що, ну, не прикольно. <laughs> Якщо комусь потрібно буде зі мною проїхатись, будуть думати, що у мене хтось обіцявся в машині.